Доброго дня, шановна громада. Після останньої нашої зустрічі відбулася зустріч з підрядником, з відповідною корпорацією, яка робить той чи інший поточний ремонт дорожнього покриття в місті. Досить гостро пройшла зустріч. Були серйозні зауваження, були пропозиції по реальній роботі, по контролю. Тому зараз на ваших очах ми повторимо виїмку тих кернів, які були зроблені по Володимирській вулиці. Прошу, прошу. Застосуванням болгарки вирізалися ділянки новоствореного покриття. І, будь ласка, ту. Вибірково по дорозі, шляхом випадково схематичного цього. Хоча поточний ремонт не вимагає того контролю, але ми пішли на це. Ми пішли на це і тому робили керни, дивилися їх товщину, аналізували. Запрацювала комісія балансоутримувача, створена по-новому, новим тимчасово виконуючим обов'язки директора Ігорем Станіславовичем Мельником, два працівника комунальника і два працівника апарату міської ради. Це відділу житлово-комунального господарства і відділу державного архітектурно-будівельного контролю. Ми зараз знаходимося якраз біля старого відділу або старої міської ради, і відповідно по цій всій вулиці зроблене отаке кернування. Що хочу сказати. Підрядник погодився на даний контроль, хоча це не вимагається технічними умовами, а ми без цього не можемо йти далі. Повернувся. Добрий день. Повернувся до роботи технагляд. Він прийняв наші умови щодо над суворішого контролю, технічного контролю, технічного нагляду. Підрядник пообіцяв, ви бачите, зверніть увагу на вулицю. Ми маємо ряд, не ряд, а ще десятки дрібних пошкоджень. І не тільки дрібних. Підрядник за власний рахунок компенсує в плані струменевого напилення асфальтобетону на ці ділянки, тому цих пошкоджень не повинно бути за власний рахунок. І Ця дорога не повинна мати тих пошкоджень, які сьогодні ми бачили. Ми бачили неповний ремонт дорожнього покриття вулиці Володимирського. Це не буде так. Закриваємо тільки 209 квадратів. Підрядник робить понад 220 квадратів, понад 220, з контролем таким, як ви бачили. Відповідно, ці керни, які є, вони по-новому заасфальтуються. Ніхто їх клеїть і на бетон ставити не буде. Це буде по-новому забетоновано. І в найближчий час, найближчий короткий час, 5-6 вулиць також буде відремонтовано. Спосіб ремонту інших вулиць, ще 6 вулиць, будемо узгоджувати з технаглядом і з підрядником. Пора супротиву закінчилась. Підрядник розуміє, що він організація, яка є економічно доцільною, яка отримує прибуток, яка повинна займатися виробництвом і укладкою асфальтобетона. І тому оці ігрища, в які дехто загрався, для них не підходять, для нас не підходять і для технагляду. Комісія створена, комісія працює, технагляд повернувся, підрядник пішов на зустріч нам, він зробить надлишок по асфальтобетону і струйно напиленням закриє більшість пошкоджень, які є по цій вулиці та по іншим вулицям. На часі зустріч з підрядниками, які будуть виконувати три капітальних ремонти. Це ремонти до Сільпо, другорядна, північна, це ремонт вулиця Богуна трьома картами. І це ремонт вулиці Небесна Сотня. Ще раз кажу, пора поневірянь, пора шматувань інтересів громади закінчилась. Підрядники розуміють свою відповідальність, технагляд повернувся. Комісія з технагляду наша місцева, міської ради, місцеве підприємство «Комунальник» працює. Я думаю, що максимум тиждень, і я прозвітую особисто вам про стан ремонту цієї і інших вулиць. Але це тільки початок. Дякую.